Тут з бруківкою взагалі дуже погано, так як вона йде дуже рідка, вона вже роздовбана, плюс це нерівності. І, в принципі, я ще, якщо я, то я ще більш-менш можу по неї рухатися. Якщо людина там на двох протезах, то їй набагато важче, а на возику взагалі нереально.
Олександр Кунгуров – ветеран російсько-української війни та діючий військовослужбовець, який через поранення втратив ногу. Каже, у центрі Кропивницького чимало місць, де складно ходити на протезі.
Одна велика проблема – це сходи, так як бо вони їх дуже багато, або вони просто дуже сильно круті. Невдобно. І ще є такий момент не дуже неприємний, що вони всі дуже слизькі.
Цього літа у Кропивницькому почнуть облаштовувати маршрут безбар'єрності. Буде 4 черги. Перша матиме довжину 1,5 кілометри і сполучатиме між собою соціальні та лікувальні заклади у центрі Кропивницького, розповідає директор департаменту містобудування та земельних ресурсів Роман Лунгол.
Вона повинна була сполучати об'єкт, що проєктується, це центр підтримки ветеранів. Об'єкт, який вже у нас пройшов комплексну реконструкцію, це центр надання адміністративних послуг. Також вона сполучає третю поліклініку, там буде база реабілітації. Також ми виходимо на зупинки громадського транспорту, які знаходяться по вулиці Великій Перспективній.
Доступність на цій вулиці біля зупинки громадського транспорту «Центр надання адміністративних послуг» перевіряє військовослужбовець Олександр Кунгуров.
Цей відрізок <clears throat> від цього пішохідного переходу до сюди, тут десь метрів 50 під великим кутом, і мені дуже важко закидувати протез. Я часто користуюся цією зупинкою. <laughs> Тут поріг. От поріг. Ні, сам пандус непоганий, тільки то, що там бордюрчик торчить, там нерівно все торчить. Як возиком, якщо заїжджати, то можна перевернутися. Або він просто не поїде.
Оксана Панченко незряча з дитинства. Каже, у Кропивницькому бракує тактильної плитки для людей з порушеннями зору. У центрі міста вона є в одному місці біля зупинки «Головпоштамт».
Вона йде прямо і незрозуміло, чи дійшла я до зупинки, чи не дійшла. Якби була направляюча хоча б ще до лавочки, тобто до зупинки, було б більш зрозуміліше. А так немає орієнтира. Тобто доріжка є прямо, але біля чого я знаходжуся, я не розумію.
Каже, без тактильної плитки самостійно зайти в заклад складно. Труднощі виникають і через ями на тротуарі. Є вони й на вулиці Шевченка, якою пролягатиме маршрут безбар'єрності.
Майже на кожному кроці ямки, І тут взагалі немає ніякого орієнтира. Бувають різні ситуації. Можу і спіткнутися, впасти, можу вступити в калюжу. Потрібно, щоб були також озвучені світлофори. Для нас, незрячих людей, якби були відремонтовані всі тротуари, було б набагато легше і безпечніше орієнтуватися на місцевості.
У міській раді підприємцям нагадали про безбар'єрність у закладах для людей з інвалідністю та інших маломобільних, вагітних з дитячими візками, пенсіонерів.
Понад 30% жителів нашої громади мають тимчасові або постійні обмеження мобільності. Це літні люди, батьки з візками, люди з інвалідністю, вагітні, люди після травм. Ну і, звичайно, це наші захисники, це наші ветерани.
Давайте спочатку, можливо, зробимо асфальт, щоб міська рада зробила тут нормальне покриття, а ми, в свою чергу, зобов'язуємо зробити тут пандуси або якісь конструкції для того, щоб люди з особливими потребами мали змогу безперешкодно тут проходити.
Облаштовуючи маршрут безбар'єрності, вирівняють тротуари, покладуть тактильну плитку, зроблять спуски й підйоми, сказав секретар міської ради Олег Колюка.
Бізнес і так зобов'язаний облаштувати свої об'єкти під безбар'єрність.
Каже, під час проєктування маршруту консультуються з людьми, які мають інвалідність, та громадськими організаціями. На облаштування першої черги маршруту 1,5 кілометри витратять з міського бюджету 20 мільйонів гривень. Виконати роботи планують до кінця цього року.
50% – це кошти державного бюджету, міський бюджет 25% і обласний бюджет – це також 25%. Загальна сума реалізації проекту – це 79,5 мільйонів гривень.
Говорить, коли облаштують весь маршрут – понад 11 кілометрів, і скільки на це треба грошей, поки невідомо. За задумом, усі чотири черги будуть з'єднуватись і доповнювати одна одну.
Звичайно, хотілося, щоб були всі вулиці, але потрібно починати з найменшого.
Все місто має бути облаштоване. І кожен район повністю. Це от просто їхати в центр, пройтися, бо тут типу, все облаштовано, мені не цікаво.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.